Вітаю вас, діти! Сьогодні я хочу вас познайомити з цікавою історією. Цей день сьогодні по всьому світу відзначають День Дякую. Всесвітній день Дякую щорічно відзначають одинадцятого січня. Це свято нагадує людям про те, наскільки важливі хороші манери та ввічливість. Перше слово «дякую» згадується у паризькому словнику-розмовнику, який видали ще у тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році. Датою обрали одинадцяте січня. Створити такий святковий день виникла ідея у миротворчих організацій. У цей день в усьому світі проводять веселі конкурси, флешмоби, благодійні акції, люди дарують один одному подарунки, листівки, малюють плакати зі словом «дякую» на різних мовах світу. У цей день не забудьте сказати своїм рідним, друзям, батькам слова подяки за те, що вони цінують і люблять вас. А що ж таке подяка, діти? Це не лише прояв ввічливості, а й турбота про здоров'я. Дослідники і вчені припускають, що вдячність може покращити самопочуття, фізичне здоров'я, створює позитивні емоції і допомагає людям впоратися зі стресом. Зараз людина, яка говорить спасибі і дякую, часто не придає цьому значення. Але подяка змінює погляд людини на життя. Вдячні люди оптимістично налаштовані на досягнення своїх цілей. Слово «дякую» – це яке слово? Так, це слово ввічливості або чемне слово. А чи багато чемних слів, окрім «дякую», ви знаєте? Тоді пропоную пригадати чемні слова. Але перед цим давайте з вами зробимо зарядочку для нашого язичка.
Повторюйте за мною. Ли, ли, ли. Заняття почали. Ри, ри, ри. Чітко говори. Ви, ви, ви. Слова назви. Жи, жи, жи. Історію розкажи. Дуже добре. Вранці їжачок-сусід каже білочці: "Привіт! Вирішив я рано встати, в ліс іду гриби збирати. Так і я до світу встала, кошик шишок назбирала. Тож, сусіде, поспішай, побіжу і я, бувай." Бджоли весело дзищали, мишка медом пригощали. Всі кружляли біля нього, промовляючи "смачного". Поки наш Мишко наївся, рій бджолиний розлетівся, глянув на порожні хати, нікому й дякую сказати. На уроці чхнув наш котик, лапкою закривши ротик, і тому він просить, бачте, нас усіх мені пробачте. Знаєм ми потрібне слово і сказали: будь здоровий, загартовуйся, міцній і ніколи не хворій. Подивіться, у ріки гном запалює зірки, сипле роси нам на плечі, каже тихо: добрий вечір. З неба місяць позирає, нам солодких снів бажає. Відпочиньте добре за ніч, милі діти. На добраніч. Ось як багато ввічливих слів ми з вами пригадали. Отже, одинадцятого січня – це саме той день, коли варто подякувати всім, хто робить для нас добро.